Спритні та сильні. Родини Янченків та Кошель недарма обрали такі назви для своїх команд, бо вони дійсно вважають себе такими. У подібному заході, та ще й разом з власними чадами, батькам доводиться брати участь вперше, тож готувалися до нього ретельно і заздалегідь.
Э, Готовились мы очень тщательно, учили лозунг, до сих пор еще э, <laughs> совсем не выучили, ну, постараемся выступить достойно.
Первый раз в такой роли, но я считаю, что это очень хорошее мероприятие. Молодцы организаторы, вот что они это все дело организовали. Э, Надо, надо, чтобы дети наши понимали, что лучше заниматься спортом.
Як зізнаються батьки, спорт та фізкультура – їх вірні супутники. Долучають до корисної справи вони і своїх дітлахів, яких хочуть бачити здоровими і у чудовій фізичній формі.
Каждое утро мы с сыном делаем зарядку, отжимаемся, пресс качаем, все мы это делаем дома. А мой любимый вид спорта – это бокс, которым я занимался в свое время, и хочу сына приучить к нему в будущем.
Я в свое время в детстве занималась танцами, поэтому сейчас моя девочка ходит тоже в танцевальный кружок.
Отжимався, зарядку робив, щоб бути здоровим. Сильним. Для мене в цьому заході головне перемогти.
Мы каждое утро делаем зарядку, этого достаточно. Ну, активная девочка будет сама выбирать. Она занимается танцами. Я думаю, для девочки это лучший вид спорта пока.
Делала зарядку. Мне поможет своя физическая подготовка сегодня победить.
Кожного року працівники дитячого садка «Теремок» влаштовують для своїх юних вихованців та їх батьків спортивне свято. Адже розуміють, що таким чином вони зроблять родини ще міцнішими, а дітлахів здоровішими, зазначає завідувача дошкільним навчальним закладом Ольга Бурнатна.
Традицією дошкільного навчального закладу є щорічне проведення спортивного свята «Тата, мама, я. Спортивна сім'я», метою якого є пропаганда здорового способу життя, зміцнення здоров'я дітей і їх батьків, фізичний розвиток. Батьки охоче відгукнулися взяти участь у цьому заході. Вони будуть випробувати себе в різних різноманітних спортивних змаганнях, конкурсах. І я бажаю їм насамперед перемоги.
Непрості завдання підготувала для учасників спортивного свята Світлана Саприкіна, вихователь фізичної культури. Це не тільки випробування на фізичну витривалість, силу та швидкість, а й на кмітливість. Для втілення їх у життя педагог використовує різноманітні інноваційні технології та інтерактивні засоби, які допомагають зблизити усіх членів родини.
Ми застосовуємо різні інтерактивні е, засоби для фізичного виховання дітей. Е, Також е, цим е, якось зближуємо стосунки між дітьми та батьками. Також ми запропонуємо свої інноваційні фізкультурні технології, е, даємо майстер-класи.
Чого тільки не вигадали організатори свята для своїх підопічних. У естафетах учасникам команд доводилося стрибати по пеньочкам, бігати по місткам, у мішках та через тунелі. Разом малечі й татусі навіть канат перетягували.
Чекали на спортсменів і інтелектуальні змагання. Наприклад, за допомогою піктограм потрібно було скласти слова «плавання» та «волейбол», а потім до них зібрати зображення предметів, які мають пряме відношення до цих видів спорту. Як виявилося, і кулінарію можна поєднати з фізкультурою. Це яскраво продемонстрували мами, на швидкість готуючи сніданок для членів своєї сім'ї. У перервах між конкурсами запальними танцями, віршами та гуморесками піднімали бойовий дух учасникам юні вболівальники.
Дід журило посміхнувся. Уже давно немає. Оце почувши хлопченятко, раділо без краю. Тоді пряник потримайте, а я пострибаю.
Кожне змагання оцінювало журі, яке по завершенні свята оголосило результати. Голова суддівської колегії Ольга Бурнатна зазначила, що учасники обох команд виявилися однаково сильними. Тож перемогу вирішили між ними розділити порівну.
Важко було визначити найкращих, бо команди дуже старалися, вони були спритні, активні, швидкі. І я вважаю, всі ми вважаємо журі, що перемогла дружба.
Командам спритних та сильних були вручені грамоти, медалі, а також солодкі подарунки. Але найціннішою нагородою для них стало дружнє привітання їх галасливих та відданих вболівальників.